Грандіозну презентацію влаштувала в Женеві марка Ford. Площа стенду, кількість прем'єри, всесвітньо відомі ведучі вказували на особливий настрій марки та рішучу готовність почати наступ. Перша і одночасно найгучніша прем'єра це підтвердила. Відроджена легенда Ford GT матиме одне з кращих у світі співвідношень ваги до потужності. Щедре використання карбону і понад 600 сил з 3,5-літрового твінтурбо V6 дозволяють розігнатись до сотні за 3 секунди. До слова, забудьте про механічну коробку передач, вона вже в минулому, а тепер доведеться клацати пелюстками семиступеневого автомату. Наступний боєць спортивній армії Ford – новий Focus RS з 2,3-літровим двигуном EcoBoost на більше ніж 320 сил, інноваційним повним приводом з системою динамічного перенаправлення моменту і можливістю передавати 70% на задні колеса. Інша інновація – режим дрифтингу в переліку заводських налаштувань для RS. Нічого подібного в світі досі не було і, здається, ми знаємо, кому за нього дякувати. Вже відомі публіці Focus ST і Fiesta ST також дивують жвавістю, кожен на своєму рівні. Перший отримав дволітровий бензиновий та дизельний двигуни на 250 та 185 сил, а другий тішитиме 1,6-літровим екобустом на 182 сили. Електронні системи допомоги та безпеки уможливлюють використання спортивного і цивільного потенціалу СТ-шек, однаково добре підготовлених до настільки різних способів їзди. Нарешті новий «Mustang» залишається предметом культу, попри присутність титулованішого і могутнішого Ford GT. В цьому, власне, і полягає привабливість дебютантів. Вони справжні особистості, гідні захоплення окремо один від одного.